Вимагаємо сьогодні такої агресивної позиції від депутатського корпусу саме в напрямку, як я б сказав би, десяти кроків на зустріч українцям з питання проведення реформи децентралізації, а це є десять ключових законопроєктів, які повинні закрити наступні питання. В першу чергу забезпечити фінансове забезпечення тих громад, які сьогодні вже працюють. Це питання взагалі і надання адмінпослуг, це питання і реєстрації саме ті громадяни, які працюють на той чи іншій місцевості, і зарахування П Д Ф О до місцевих бюджетів. Другий напрямок. Напрямок саме те, про що ми кажемо вже декілька років, це передача з питання розпорядження земельними ресурсами в територіальні громади. Є закон, який сьогодні пройшов перше читання, ми очікуємо його прийняття в другому читанні, і разом з законом, який дозволить планування територій під цільове призначення цих земель, дасть можливість отримати ще крім бюджету, крім фінансів, саме місцевим громадам розпорядження землями, що підсилить їх і спроможність фінансову, а також інвестиційну привабливість, яку ми сьогодні так очікуємо. Третій напрямок – це напрямок взагалі можливості приєднання вже, вже до спроможних громад, ті громад, які хочуть приєднатися, і це дасть можливість підсилити саме процес об'єднання. Ще один напрямок – це дозволити історично дати можливість об'єднатися тим громадам, які сьогодні за рахунок радянської методики опинилися в різних районах, але вони історично хочуть об'єднатися і взагалі бути разом для того, щоб бути ефективно спроможними. Ну і один із основних напрямок, який ми очікуємо, що ми можемо закрити, це підсилити органи управління. Це питання проведення перших виборів старост, це питання взагалі проведення перших виборів, і ми очікуємо, що уряд на цьому тижні прийме постанову, згідно якої саме ми повернемо кошти, які були забрані на вибори народних депутатів, саме на вибори місцевих. І ми зможемо провести додатково вибори в об'єднаних територіальних громад, які на сьогоднішній день ми очікуємо. Ви знаєте, що крім ста п'ятдесяти дев'яти громад, які були створені в минулому році, вже в цьому році проведено двадцять п'ять виборів, і ми очікуємо, що сьогодні вісімдесят громад, які вже розглядаються в Ц В К, будуть також прийняті, і до кінця року ми зможемо взагалом ще додатково і до двадцяти п'яти, і до ста п'ятдесяти дев'яти отримати ще сто вісімдесят мінімум громад, які можуть йти на вибори. Але питання в тому, що ми хочемо, щоб саме забезпечення законодавче, саме роботи цих громад було на належному рівні. За старою радянською системою управління рухатись в Європу неможливо. І тому сьогодні реформування підлягає не тільки питання взагалі забезпечення громад, а й їх утворення. І тому я хочу подякувати тим народним депутатам, які займали таку агресивну позицію і наприкінці минулого, минулої сесії. Я також очікую на підтримку законів по децентралізації від усього парламенту. І я думаю, що це найключовіша, найключова реформа, яка є в країні. Це все підтверджено і з точки зору експертів, і з точки зору наших європейських партнерів, але саме головне, це підтверджено простими українцями, які сьогодні голосують саме шляхом об'єднання за цю реформу. Прошу.
Вікторія, будь ласка.
Дякую. Добрий день, шановні колеги. Я хотіла би розпочати з того, що ми вважаємо реформу децентралізації як ту реформу, що може стати найуспішнішою реформою в Україні, яка може бути проведена досить швидко і яка може дійсно забезпечити можливість створення спроможних громад, об'єднати населення, яке зможе, де громадяни зможуть фактично управляти своїми територіями, вирішувати питання, як будувати дороги, які е, створювати садочки, які школи розвивати, як забезпечити ефективну освіту. Саме тому ми віримо в цю реформу і хочемо, щоб та реформа децентралізації, яка минулого року досить успішно розпочалася, вона не була заблокована фактично зараз на рівні парламенту. Наприкінці минулої сесії ми разом з народними депутатами, з першим віце-прем'єр-міністром паном Зубком і Кабінетом міністрів, з громадянським суспільством вимагали від парламенту проведення Дня децентралізації, бо у нас накопичилося все досить багато законопроєктів. Останні, до речі, були прийняті ще в листопаді минулого року закони в сфері децентралізації. І, власне, в рамках проведення цього Дня децентралізації, щоб парламент попрацював ефективно і надалі фактично забезпечив можливість проведення даної реформи. Але, на превеликий жаль, фактично відбувся злив цього Дня децентралізації в парламенті, тому що депутати не, не просто не розглядали дані законопроекти в першому читанні чи там не голосували за закони, а парламент навіть не спромігся тоді включити законопроекти в сфері децентралізації просто до порядку денного сесії. Власне, сьогодні ми якраз вже не просто просимо, а вимагаємо всіх керівників фракцій, вимагаємо від голови і звертаємося до голови Верховної Ради пана Парубія забезпечити такий особистий контроль над тим, щоб всі депутати в четвер, коли буде проведений день децентралізації, були присутні на своїх робочих місцях, щоб вони ефективно працювали, щоб вони ухвалили потрібні нам законопроекти. Крім того, окремо ми хочемо звернути увагу на такі необхідні законопроекти, які фактично надалі дозволять нам проводити створення об'єднаних територіальних громад і дозволять фактично тим, хто опинився поза процедурою об'єднання, м'яко приєднатися до вже новостворених об'єднаних територіальних громад. Ми маємо законопроект під номером сорок сім сімдесят два, який, до речі, підтримується і на місцевому рівні багатьма представниками органів місцевого самоврядування. І зараз, подорожуючи Україною, спілкуючись з громадянами, я знаю, що досить багато представників органів місцевого самоврядування запитують, а коли буде, власне, прийнятий цей закон сорок сім сімдесят два, який спростить процедуру фактичного приєднання до об'єднаних територіальних громад і надасть нам можливість вже цього року створити ще додатково двісті нових об'єднаних територіальних громад. А ви знаєте, ситуація в парламенті складається таким чином, що, на превеликий жаль, представники окремих політичних сил чи то не бажають приймати ці закони, чи то не вважають їх своїми пріоритетами. Хоча, коли вони йшли на вибори, всі в своїх політичних програмах декларували децентралізацію як одну з найпріоритетніших реформ в Україні. Саме тому сьогодні ми, об'єднавшись разом з громадянським суспільством, звертаємо на це увагу і сподіваємося, що в цей четвер парламенту вдасться все-таки свій борг повернути громадянам України і вийти успішними, з проголосованими законопроектами. І, власне, дана реформа не буде заблокована різними політичними силами, а надалі буде успішною розвиватися, і перші а, такі успішні а, наслідки ми зможемо побачити вже в цьому році. Дякую.
Дякую. Анатолій.
Шановні друзі, шановні українці, багато хто в Україні думає, що нічого не відбувається і перебуває в ілюзії, що нічого не змінюється. Але хто подорожує по Україні, може побачити, що у більшості українських міст, містечок і сіл відбувається активний ремонт доріг і кладуться водогони. Цього не було дуже давно. Багато хто із вас точно цього не пам'ятає. Якщо подивитися маленькі цифри, асфальт – це продукт, який не може лежати на складі. У дві тисячі чотирнадцятому році його вироблялося приблизно вісімдесят п'ять тисяч тонн на місяць, то зараз триста сорок тисяч тонн на місяць. А звідки це здалося? Здалося. Це результат децентралізації. Це реальні ресурси, які отримало місцеве самоврядування, яке почало інвестовувати ці ресурси в регіональну економіку і в створення можливостей для комунікації з людьми. Тобто реформа, про яку говорили довго, яку готували спочатку в кабінетах експертів, потім яку підтримала виконавча влада і законодавча, вона реально реалізовується.
Сьогодні є, звичайно, проблеми, тому що з'явилося дві категорії людей, які не дозволяють чи пробують не дозволити завершити реформу. З одного боку, це відверті популісти, які говорять, що все пропало, що все закривається, але посилаються на все пропало і все закривається на нереформовані територіальні громади. Тому що, як правило, в об'єднаних громадах зараз дуже динамічний розвиток. І другий рівень – це рівень районного керівництва, яке бачить, що немає можливостей вже далі розподіляти ресурси в ручному режимі, тому що всі ресурси за правилами тепер надходять до об'єднаних територіальних громад. Тобто ми маємо серйозний рух вперед, але тепер, щоб цей рух ще прискорити і зробити процес незворотнім, потрібне деяке законодавче удосконалення. Про основні законодавчі речі вже було сказано, але я хотів би сказати, що є таке правило: можна планувати свою подорож все життя, але коли ти не почав іти, ти ніколи не дійдеш до мети, якої поставив. Ми почали іти, і сьогодні потрібно все зробити, щоб цей шлях був правильний. І нова діяльність об'єднаних громад відкриває нові сфери, які потрібно врегулювати. Наприклад, статистика. Громади, які отримали великі гроші для свого розвитку, потребують розробки стратегії розвитку. Але в Україні за двадцять п'ять років не вибудована система статистики, зібрання матеріалів саме для об'єднаних громад, що стримує ці локомотиви зростання. І це буде нова тема, яку ми будемо рухати вперед разом законодавча, виконавча влада і експертне середовище. Отже, я дуже вірю в те, що український парламент прийме ті законопроекти, які сьогодні є, тому що недавно я прочитав цікаву статтю, де один із політичних діячів, який не голосував за багато речей по децентралізації, сказав, що децентралізація – це єдина успішна реформа, яка реалізована цією країною. Дякую.
Дякую, пане Анатолію. Пане Олександре, будь ласка, до слова.
Шановне товариство, надзвичайно приємно спілкуватися сьогодні з вами. Як депутат-мажоритарник хочу сказати, що під час так званих літніх канікул мав понад добрий десяток зустрічей з громадами, і громади на сьогоднішній день хочуть реально децентралізації. Я бачу кілька проблем в цьому напрямку. Окрім законодавчих проблем, які окреслили мої колеги, є багато питань, пов'язані як із перспективними планами, так і пришвидшенням процесу визнання бажання громад об'єднуватися на місцях. Знову ж таки, приємно, що Кабінет міністрів підтримує ці починання, а от на місцях голови адміністрації, обласне керівництво, як правило, є моменти зволікань, погодження перспективних планів, погодження змін до цих перспективних планів, що відбувається на практиці. У мене, власне, на окрузі вже створено сім об'єднаних територіальних громад. Минулу неділю дві такі громади було створено. І я з повною відповідальністю кажу, децентралізації немає альтернативи. Там, де створена об'єднана територіальна громада, є кошти, є можливості, є реальні результати. Це і відкриті дитячі садочки, це і відремонтовані чи початок ремонту доріг, але це реально. І люди, які хоча б прожили вже півроку в об'єднаній територіальній громаді, вони кажуть, ми назад до колгоспу не хочемо. Тому однозначно це потрібно робити. Що я чекаю від парламенту? У четвер пропонується на розгляд законопроект про першому читанні про статус сільських старост. Це законопроект мого співавторства. Однозначно нам статус сільських старост потрібно врегульовувати, як і вирішувати проведення, питання проведення виборів сільських старост уже створених об'єднаних громадах. Є проблема, як уже пан Геннадій говорив, на сьогоднішній день виділення коштів на ці потреби. Ці речі потрібно вирішувати однозначно. Знову ж таки, повноваження сільського староста, право територіальної громади обирати сільського старосту. Ми, я як народний депутат, принципово в законопроекті відстоюємо позицію, сільський староста має обиратися, а не призначатися чи вибиратися члени виконкому чи депутатів місцевої громади. Лише такого сільського старосту, власне, будуть поважати в громаді, і він стане реальним представником місцевого самоврядування. Абсолютно підтримую законопроект, про який вже сьогодні згадувала пані Вікторія Пташник, який стосується можливості приєднання без проведення позачергових виборів маленьких сільських громад до вже об'єднаної громади. Це абсолютно правильний підхід, і він неабияк стимулюватиме розвиток об'єднаних громад в Україні. Дякую.
Дякую. Юрій Ганущак.
Я теж їжджу дуже сильно по Україні. Абсолютно змінився навіть стиль роботи на кожній зустрічі. Уже не обговорюється те, робити чи не робити. Обговорюються деталі з ким, в якому порядку, які будуть кошти і е, куди фактично ці кошти йдуть, тому що ставиться зразу питання: готуйте проекти, тому що люди в цьому році, досвід показує, люди запізно готують проекти, пізно реалізують і, відповідно, менший ефект. Ще на що ми звертаємо увагу. Дуже кристалізувалися противники цієї реформи. В першу чергу це латифундисти, яким набагато легше працювати і роздробленими слабкими сільськими радами для того, щоб отримати певні свої політичні дивіденди, достатньо дати гроші на банку фарби. В той час, як об'єднані територіальні громади починають дуже серйозну роботу над інвентаризацією землі і стягненням того податку, який давно би мав бути основою місцевого самоврядування, це податок на землю. До речі, у Війтовецькій об'єднаній територіальній громаді обсяги цього податку зросли в чотири рази, тільки за рахунок того, що було проведено інвентаризації. Наступна позиція, яка кидається в очі, це бажання дійсно зробити якнайшвидше планування території, документ по плануванню території. І воно дає свій ефект. Так, Старосинявська об'єднана територіальна громада, маючи план території району, вона залучає зараз кошти від двох крупних інвесторів, які будують заводи по переробці сої, по виробництву біодизеля. І одна із головних причин, чому туди заходить інвестор, тому що там є документ планувальний. І тому е, абсолютно чітко і правильно сказав віце-прем'єр, спочатку йде закон, який передбачає, що має бути планування території, і тільки після цього цій громаді, яка має план цієї території, може бути дане право розпоряджатися цією землею, тому що якщо не вони, то хто? Вони зможуть це робити без, без відповідних зловживань. Ще одна категорія тих, які е, намагаються гальмувати е, цю реформу, це наші політикани, які страшно бояться того, щоб була певна політика на місцях, тому що люди, які можуть робити політику на місцях і робити, бути відповідальними за рішення, які приймають, а саме це передбачає децентралізація, вони в цьому випадку дуже-дуже скептично дивляться на популістичні е, заклики цих лідерів. В жодній об'єднаній територіальній громаді, я впевнений, не будуть виборці голосувати за ті популістичні лозунги, які зараз дають ті наші е, політикани, які е, хочуть дорватися до влади любою ціною і при цьому не знають, що з цією владою робити, тому що ми дуже чітко відслідковуємо, е, хто, які ідеї, які проекти і які концепції сидять за цими політичними силами. Вони абсолютно пустишки. Всі більш-менш нормальні експерти і люди, які реально вміють розраховувати подальші кроки у реформуванні країни, вони відійшли від цих популістів. Тому в цих партій немає нічого за винятком того, що вони будуть однозначно спиратися на зовнішнього, зовнішнього чинника, який буде вказувати, куди йти. І в цьому відношенні їхні позиції і їхні лозунги повністю співпадають з тим, що дає Кремль. Дякую.